У жінок є така особливість, що вони з раннього дитинства, з самого дитинства, потім в підлітковому е, віці виростають з е, розумінням того, що їм треба буде дбати, що їм треба буде віддавати себе. Тобто, що рано чи пізно треба народити дитину, а то і не одну, і треба буде себе віддавати. І через таке от мислення, через таку програму, яка не є поганою, але е, є негативний вплив того, що жінка віддає себе занадто рано і не там, де треба. Тобто вона не коли віддає навіть, вона не підпитується на, на, ззовні для того, щоб отримати новий ресурс. І в такий момент, коли жінка віддає, дуже часто потрапляються такі слабкень, слабенькі мужчинки, які е, хочуть тільки брати і нічого не віддавати взамін. І таких жінок, от, якщо ви, якщо ви в такі моменті, вам треба над собою працювати, або вам треба кікнути від себе таких слабких і не дбати про них, або треба попрацювати над тим, щоб е, вашу послабити, не дбати про тих маленьких хлопчиків, маленьких, недоросших е, мужчинчиків і дбати лише за себе.